Ручки підніми. На ногах стій міцно. На себе. На себе. О, контроль. Руку не віддавай, витягни руки. Скинь ноги. Ноги скинь. Скинь ноги і в утримання треба лягти. Скинути ноги треба.
Тепер підкручуйся, молодець!
Скинь. На нього, на нього, на нього, Утримання.
На нього виходь! Коліно вставляй! Коліно вставляй!
Вправо ушов, вправо, вправо Скидуй ножку, скидуй все.
Вставляй коліно! Молодець, ще раз!
Висунь руку, руку висунь. Замок візьми, замок візьми руками. Опа, утримання. Контроль.
Коліно встав, коліно встав!
Контроль, ляг на нього. Прижав. Прижав. Вот так, контроль. Все.
Привіт!
Есть. Ноги назад, назад ноги відкинь.
Молодець!
Хорошо.
Через руку, все нормально!
Злізь, вот, і утримання злізь.
Давай ще ногами!
На нього, на нього, на нього.
На коліно вставай!
Скинь ноги, утримання. О, давай.
Коліно вставляй!
Давай, утримання.
Коліно вставляй!
Ногу скинь, скинь коліно. Скинь коліно. Вот так. Вот так, і туди лягай. Все, контроль. Ну почти, почти десь. Треба на себе натягнути. Дай заправити.
Давай, все получится, у тебя еще 1,5 минуты.
Дергает раскрутку. Сейчас ему и ты перейдешь в удержание. По силе два раза вперед. Контроль, двигай, стой. Влево. Не дай себя руками сбросить. Контроль, ножки внизу. Руки выше, поехали. Ручки выше. Давай, давай, пробуй, пробуй. Хорошо. Контроль, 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 контроль. На нього. Ногу висунь. Треба висунуть ногу.
Не дай висунути ногу! На нього крутись!
Вот так туди, да, пробивай.
Треба пробивати і висовувати. Ногу, о, висовуй ногу, висовуй! Ногу! Ногу висунь!
Молодець! Актив!
Висунь ногу!
Бойовий закривай! Так не закрий!
На нього, на нього дави, на нього! Все, ногу висунь!
Ногу забери, ногу забери!
Вилазь, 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 вилазь! О! Утримання! Все! Контроль! Бокове! Хорошо, пішло, Денис, пішло! Голову не дай!
Є, на нього зразу! На нього зразу!
Ногу обніми, ногу обніми!
Кров ноги!
На нього пішов, на нього!
Назад!
Опа, утримання знову!
Назад! Не бити, ти дві руки тримай!
Ноги контроль, контроль ноги!
Назад!
Стоп, час, рахунок 0-0, додаткова хвилина.
Вставай, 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 вставай! Денис, треба дотримати руки. Голову туди, що ти віддав? Ти вже виграв. Діма, іди сюди. Денис, іди сюди. Ти вже переміг. Голову сюди. Утримання з прижатою головою. Не головою. Руки підніми. Денис, активність, активність, хвилина. Хвилина активність, Денис. Твоя робота, хвилина. Пішов, да. Робота твоя, да, от. На нього! На нього! Ногу обняв! Обняв ногу! На нього розвернувся!
Кидай його через себе!
Розвернувся на нього! Ногу висунь! Зразу ногу висовуй, да. Висовуй!
Маєш на ньому бути зверху!
Висовуй ногу!
Ще, ще, удушливий!
Розвернись на нього!
Заправляй!
На нього! Розвертайся!
Заправляй!
В цьому бою задушливим прийомом перемогу здобув Бобрик Віталій.